Друзі, вітаю вас! А чи потрібно вам щось пропрацювати для того, щоб досягнути більших успіхів у своєму житті? Чи, можливо, і не потрібно? <laughs> Ну як так перегукуються карти з тим, що я зараз кажу? Ну ось, успіх і перемога. Вам кажуть, що ви вже настільки напрацювали в собі ці вміння йти до успіху і до перемоги, що вам уже, по суті, нічого і не потрібно пропрацьовувати. Вас просто будуть десь підштовхувати вищі сили. Можливо, рішучість більше треба в собі пропрацювати. Рішучість, впевненість в собі. Ось цього вам не вистачає. Рішучості та впевненості в собі. Все інше у вас є. По-перше, ви дуже глибоко духовна, світла людина. Зв'язок з вищими силами просто напряму, як канал відкритий. Вас чують, вас люблять, вам підсвічують шлях, вас підтримують, вас захищають і благословляють. І ви досягнете успіхів у будь-яких справах. В тому, про що ви зараз кожен подумав. Ось там чекає на вас перемога і успіх. Так, пропрацюйте лише рішучість. Так, що ще вам потрібно знати про себе і чи варто щось пропрацьовувати? Ну, ви знаєте, можливо, вам потрібно знайти певний баланс. Десь, можливо, є, десь похитнулися енергетичні оці центри ваші. Кажуть, знайдіть в собі баланс, увійдіть в гармонію. І все, і рухайтесь вперед. Дорога прокладена. Ви рухаєтесь просто ось до цього успіху, до цієї перемоги. А ще до збирання врожаю. Адже все, що ви до цього часу напрацьовували, зараз саме час збирати врожай. І вам це будуть давати таку можливість насолоджуватись плодами своєї праці. Що ще? Ну, а ще вам кажуть, щоб ви не закривалися від інших людей. Вам кажуть, щоб ви більше спілкувалися, були відкритими з іншими людьми. <clears throat> Вас бачать дуже такою світлою людиною, яка здатна вести за собою своє світло поширювати на інших. І от вам кажуть, виходьте в світ, поширюйте своє світло, розповідайте людям, як потрібно жити, об'єднуйте навколо себе ось таке коло тих однодумців, розумієте? І знайте, що ви є Всесвіт, всередині вас є Всесвіт, навколо вас є Всесвіт. І всі ми частинки цього Всесвіту. На вас велика місія покладена – об'єднати навколо себе, згуртувати людей своїм.